Панкратіон на Буковині стрімко розвивається. З кожним роком прихильників цього виду спорту стає більше. Ми маємо і майстрів спорту, і міжнародників, та чемпіонів Європи та світу.
Зараз проблема наша в конкуренції. Це конкурентом є несприятливі звички, да, будемо сказати, шкідливі. Це вулиця, негативний вплив, це небажання займатися, це комп'ютери. Тому тенденція і прирост результативності, звичайно, висока.
Цього року Чернівці вперше прийняли чемпіонат України, в якому взяли участь представники сімнадцяти областей. Буковину представляли найсильніші двісті спортсменів.
І я хочу сказати, що рівень наших змагань сьогоднішніх був дуже навіть непоганий. Багато учасників, котрі виступали на чемпіонатах Європи, світу, на котрі займали вже не перший раз займають призові місця на чемпіонатах України. Тому було дуже важко вибороти, вирватися на, на призові місця.
Серед учасників були і знані на Буковині панкратіоністи. Черговий титул чемпіонки України здобула Анна Беженар.
Достойні є суперники, але таких серйозних, які би могли скласти таку досить серйозну конкуренцію, на жаль, немає. Хотілося б проявити себе на всі сто відсотків, але приїжджають е, дівчата, які просто набираються від мене опиту. Я від них нічого не получаю.
Черновцы в очередной раз показывают высокие результаты наряду с Сумской сборной, то есть Черновицкая область и Сумская, они являются основным источником спортсменов для нашей сборной, и сегодняшний чемпионат очередное этому доказание.
Змагання тривали протягом трьох днів. За підсумками, перше місце як серед молоді, так і в дорослій категорії посіла команда Чернівецької області. Другими стали Суми. На третьому місці спортсмени з Києва. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.